Трійка жезлов. Рухаємося вперед, не стоїмо на місці. Не стоїмо на місці. Хоча нас і хочуть поставити в обмеження по вісімки мечів. Хочуть нас всіх випроводити, щоб освободити землю, щоб легше було її захвачувати, щоб можна було випалювати і забирати. Вони зіткнулися з труднощами. Всім привіт! З вами Victor Tarologist. Сьогодні поговоримо про Суми і Сумську область. Як ви вже бачите, обстріли посилилися, ворог лютує, але ми боремося і вистоїмо. Перемога буде за нами. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайк, написати коментарій. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. І так, давайте подивимося Суми, воєнні дії. Що чекає по обстрілах? Давайте подивимося, чи будуть обстріли по Сумах. Обстріли будуть. Однозначно. Карта випадає, що обстріли будуть і по будинках будуть, але також можуть бути і по магазинах. Карта фінансів випадає. Але будуть і маленькі, і великі, я так скажу. Більше всього, як БПЛА. Тому що тут паж жезлів випадає, це вогонь, загроза. Ну, невеличкого, бачите. Карта випадає невеличкого. Із-за чого? Із-за неправильних рішень. Ви бачите? Розговори, неправильні розговори, неправильні рішення дають на обстріли, маніпуляції. Проблема з водою буде тут однозначно. Проблема з водою буде. З інтернетом може бути проблема. У мене внизу ще карта випала. Поменше відпочивайте десь в людних місцях. Тому що особливо там, де є вода. Ну, але це не тільки там, де є вода, тому що в мене показує воду. Там, де люди випивають, там, де люди, ну, можливо, кофе п'ють. Це не означає, що іменно випивають. Але людні місця, там, де люди збираються, будуть прильоти. Будуть прильоти. Що чекає саме місто? Як живе саме місто? Як живе саме місто Суми? Ніч. Знаєте, тут карта як випадає, лиш би нічку пережить, як ото Пісні. Четвірка мечів. Загроза. Загроза випадає на лікарні. Це карта лікарні, це карта смерті може бути, карта поранень, і карта розбитої душі, розчарування, розбита душа. А вісімка жезлів каже, масований обстріл, особливо вночі. Ну і тут знову вода випадає. Це руйнація по воді йде, йде близько вода. Паж мечів каже зненацька. Зненацька, там, де я, там і ссори, карта каже. Але як у нашому випадку ми дивимося по воєнних діях, то це масовані. Знаєте, не счулися і звано негадано, раз і десь взялися дрони. Ну, от така карта. Інформація, дрони. А тут більше як на людей падає. Бачите, ніч, загроза вночі, і нам уже це надоїло. Люди кажуть, нам уже це надоїло. Даже розговори такі йдуть, я дивлюся, по городі можуть йти розговори такі, нам уже надоїло, скільки це можна вже, ми вже це не хочемо, ми вже це не сприймаємо. І карта, дивіться, жезли і жезли випадають. Це жезли і жезли випадають, це вогонь. Руйнації. Можуть бути поодинокі, можуть бути масовані. Знаєте, тут карта випадає як із-за дурних дій. От якісь дії можуть проводити дії. Ну, це хто проводить дії? Дії, хто керує. От дії. От тому що в мене випадає, дивіться, королева жезлів. Королева жезлів. Це карта обстрілу, карта вогню, але це карта ще дій. Карта керівництва. Блазень. Для того, щоб отримати якийсь успіх, роблять якісь дурні дії. Через те йде і йдуть масовані обстріли, через те і починається загострення, як по-новому. Нібито щось хотіли домовитися, але своїми дурними діями не змогли домовитися, і починається от така вся ерунда, яка не повинна бути. Загострення, бачите, королева мечів і король кубків. Продумані дії. Не йдуть продумані дії. Багато хто шукає місце для переїзду. Але це місце може бути для переїзду не просто кожної людини, так хто думає, а ну, людей, які вже, ну як, знаєте, зневірилися чи що. Тут сімірка, кажу сімірка, тут смерть випадає. Смерть. Це людина, знаєте, як хоче реінкарнуватися і змінити повністю своє життя. Ну, повністю.
На 100% змінити своє життя. Хоче розвиватися, хоче жити добре, хоче гарний дім, сім'ю. От все випадає і по двойки жезлов, як определяється, що їй робити. Чи їхати куди, чи не їхати, що. Ну, вже як вибирає місце. Вибирає. Тройка мені не випала, що вона вже вибрала, я їду. Але вже продумують. І прямо з сім'єю тут, якщо брати парою, то король і королева, да, сім'я. Сім'я думає, рішає, определяється, куди поїхати і хоче змінити все повністю, що було в її житті. Хоче розвиватися, поїхати десь. Чомусь я прямо бачу, знаєте, як Германію. От чомусь прямо так, мені так кажеться, що ви прямо хочете переїхати в Германію, щоб було добре жити. І карта переїзду випадає. Оставить все те, що муче, даве і гнітить, і поїхати для отримання нового життя. Дивіться, прямо сама карта падає. Для отримання благополуччя, розвитку, дітородності, для процвітання свого. Але я так скажу. Давайте переведемо трохи тему. І треба розуміти, що ми живемо в країні, де треба розвиватися, треба жити, треба піднімати країну. Якщо щось не так з керівництвом або ще щось, ну ви самі розумієте, самі ви їх і вибираєте. Я то в тому числі, я ж себе теж від цього не відділяю. Що вибираємо, те й маємо, отак можу сказати. Ну, це правильні слова, я думаю. Якщо ви думаєте не так, то напишіть, що я не правий. Але я думаю, що вибираємо, то і маємо. Не думаємо перед тим, кажемо, та нам однаково, яка різниця? А потім, бачите, доводять до того, що от неправильні дії доводять до того, неправильні дії, блазень. А блазень чого? То що дурак. Тому що я не несу ні за що відповідальності, от карта каже. Бо я маленький, я не несу ні за що відповідальності, і я роблю неправильні дії, дурні дії. І ці дії приводять до негативних наслідків. Але дивлюся, що город все одно розвивається, в городі все одно іде життя, бурлить, тому що мені тяжко людям, тяжко людям, але йде реінкарнація, зміна, шанс на початок. Даже в мене карта випадає, як нібито хтось хоче відкрити собі якусь кав'ярню, там магазин якийсь маленький, ну щось, кіосок якийсь, от щось починає, починає, починає. Даже у такі важкі часи випадає карта, що прийняти, подивитися на ситуацію з другої сторони, подивитися на ситуацію з другої сторони, як люди деякі дійшли до тупіка. І це їм дає толчок для того, щоб вони починали розвиватися і починали щось по-новому робити. От по пажу, у мене є там, да, тисячу, 2000, 3000 гривень чи скільки. Ага, я їх хочу кудись вкласти, я дійшов до якогось тупіка, і мені потрібно щось зробити нове.
Потрібно мені щось зробити нове. От я подивився на ситуацію і розумію, що мені треба якийсь відкрити кіоск чи що, щоб почати розвиватися, почати заробляти гроші. Ну, як, знаєте, до тупіка доходиш. Не будь жертвенності, карта жертвеності. Але ще можна сказати по цій карті, що жертви будуть однозначно. Проблема з водою, проблема з світлом, проблема з інтернетом. Однозначно буде. Але карта випадає, що вистоїмо, переродимося, і ми рухаємося вперед. Трійка жезлов, рухаємося вперед, не стоїмо на місці. Не стоїмо на місці. Хоча нас і хочуть поставити в обмеження по вісімки мечів. Хочуть нас всіх випроводити, щоб освободити землю, щоб легше було її захвачувати, щоб можна було випалювати і забирати. О, бачите, зразу починає колісниця випадати. Хочуть вигнати, обмежити для наступу, щоб її випалити і забрати. Але трудно, п'ятірка жезлів випадає, труднощі. Вони зіткнулися з труднощами, на які не очікували. І тому обстрілюють великим і невеликим. Карта, хоч ця карта дає шанс, але це великої енергії і великих взривів. Це можуть бути і каби, і, ну, от любе вооруження, яке, ну, от ракети, що дають велике випалювання, великі зриви. Ще можу сказати, що шукайте, шукайте. У вас є люди, які передають інформацію. Хто це люди і де вони працюють, зараз подивимося. Передають інформацію і наводять, де що обстрілювати у Сумах. Де що обстрілювати у Сумах. Хто ці люди, де вони працюють? Люди-дьяволи, люди перероджені. Люди-дьяволи – це люди, які управляють, чимось управляють. Тобто люди, які підкорюють других людей. Люди-дьяволи, які говорять одне, роблять друге. Люди-дьяволи, які, розумієте, ну, це страшні люди. Їх важко розібрати, тому що це людина в обличчі, як кажуть, знаєте, дьяволиця чи явол. Це людина, яка говорить вам одне, лестить, улибається, швидко може війти в контакт, все. Но на самом деле вона це робить для того, щоб отримати свою вигоду і вас же ж і підкорить, і вас же ж скувати, одіть на вас цепі і заставить вас на нього працювати, щось робити. Ну, от бачите, так випадає. Оце люди-дьяволи. Люди-дьяволи, я так скажу, в людському обличчі людина, яка думає тільки про себе, думає тільки про свою вигоду і про свої фінанси, думає про своє забезпечення, егоїст людина і людина, я так скажу, без совісті і честі, отак скажу. Але чи знайдуть цю людину? Чи знайдуть цю людину, яка передає інформацію про Суми? Ілюзії поки падають. Ілюзії. Але треба працювати, діяти треба.
Важко знайти, то, що ви не бачите. Вона коло вас ходить, ви її не бачите. Ви не знаходите якісь, ну от по п'ятерки пентаклі, це карта кризова, тому що ви не можете знайти, тому що не там дивитеся, де потрібно. Тому що ви говорите з цією людиною і не вірите, що це вона може бути. Через те ви її не можете знайти. Вона ходить в ваших кругах, і ви її бачите, і знаєте навіть, де вона. Давайте подивимося Сумську область, що чекає. Ну, розвиток все одно іде, люди адаптуються, люди починають жити. Все буде добре. А, я ще хотів глянути на Суми. Чи дійсно хоче забрати Путін, чи дійсно хоче зробити окупацію Сум, чи хоче дійсно забрати Суми Путін, чи це йому, як, знаєте, якийсь відвлікаючий маневр, або інформаційна якась війна, хоча люди вмирають, людей вбивають, але це ж, розумієте, може бути всяко. От б'ють, б'ють, а толку немає, і вони не збираються заходити. Просто їм потрібно. Зараз подивимося, чи дійсно Путін хоче окупувати Суми. Він їх хоче залякати і тримати в обмеженні. І в мене завжди випадає на Путіна ця карта. От бачите, хто це такі люди? Щоб ви зрозуміли, що я вам казав, хто передає інформацію. Це людина, яка в обличчі сама людина, але вона <laughs> внутрі, вона дьявол. І ви її не поймете. Вона улибається, ходить, каже, та я ж хочу ось миру, та я ж нікого нічого не роблю, та ось самі що це все. Говорить одне, робить друге. Ні, він не хоче окупувати його. 50 на 50. Дьявол 50 на 50, справедливість, суди. Та він його і не окупує. Це для нього вже розчарування. Я даже скажу, він даже не радий, що відправив туди свої війська. П'ятерка монет. Він не бачить виходу з цього положення. Виходу. І от 50 на 50, ця карта каже, я от уже беру, ставлю на чашу вісов і думаю, що робити далі. Чи зупинять тут, чи що робити далі. Але ж хочу тримати людей в обмеженні, хочу залякати, хочу показати не весь світ, що я ось такий могутній, що я тримаю всіх під контролем. Ну, бачите, тримаю всіх під контролем. Сидить в пентаграмі, узяв сокиру, і от всіх придавив, закував.
Хоче показати на весь світ, що він такий. Але він хоче вже відійти від цього. Шестерка мечів, його вже, знаєте, як починає самого давити. Його давлять з усіх сторін. Давлять. А давлять народ давить ще. Розумієте? Тут от Трамп вроді пішов на попятну, поговорили туди-сюди. Але ж Трампа трошки ж придавили. Народ придавив. І вже ж по-другому. І Путіна ж уже давлять. Путіна давлять. І не всі ж все це знають, як воно йде. Він же ж, я скажу, дьявол така ж людина, що всіх може тероризувати. Але, ну, бачите, його сила – це ілюзії. Його сила – це ілюзія. Це не насправді. Він не має тої сили, щоб захопити Україну. Немає. Ну, дивіться, карта сили падає. І це карта сили падає. Карта наступу даже. Але між ними стоїть карта ілюзії. Його сила – це ілюзії, так як я й казав. Бачите, прямо я ще карту не витяг, а в мене вже карта сили випала. Бо я кажу, сила його ілюзії. І так випала ілюзія сила. І сила ілюзія. Король мечів. Дає він прикази, але він вже хоче відійти від цього сам. Він вже сам боїться. І отак, як знаєте, самого вже цей дьявол поглотив і окупував, можна сказати. Так, давайте подивимося, що чекає найближчі дні. Що чекає найближчі дні Сумську область. Чекає Сумську область найближчі дні. Ай, найближчі дні. Прийняти важке рішення. Міняється ваше життя буде змінюватися. Особливо змінюється життя людей, сім'їв. У мене карта любові випадає, карта зустрічі, карта, коли людина жила в добрі, в достатку, коли вони відпочивали, гуляли, і у них змінюється повністю судьба. Вам треба знайти якусь правильну дорогу для подальшого розвитку. Двійка мечів. Але це рішення прийняти дуже тяжко. Я думаю, багато хто буде виїжджати. Може, навіть силою будуть вивозити. По двійки мечів буде мінятися судьба. Але в кожного по-своєму буде. Тут і імператриця випадає, одні будуть розвиватися, може будуть краще жити, навіть, чим були до цього, хоч самі навіть цьому не вірять. А другі будуть падати в паузу. І ця пауза буде під загрозою.
Судьба ламається повністю людей. Ну, обстріли тут випадає, будуть великі. Великі обстріли. Особливо ніч. Ніч. Треба ховатися і приймати якісь рішення. Тому що будуть жертви однозначно. Руйнація майна. Ще карта випадає там, де якісь значущі об'єкти. Там однозначно буде прильот. І будуть жертви, і будуть ранені, поранені. Може больниця бути. Дивіться, там, де є больниця. Так що тут однозначно щось буде. Ще подивимось далі. Тут гарне падає. Можуть бути авіабомби, каби там, ну, я не знаю, які. Не сильно силен в цьому. Ну, тут випадає, що будуть великі прильоти. Прям бачу, знаєте, ями такі, що до 10 метрів. Щось дуже-дуже велике буде падати, туз жезлов. Це випалювання, прям таке, знаєте, тяжко прийдеться. Будуть уїжджати, будуть, знаєте, більш не буду карти ложити, то що чим далі кладу, тим хуже виходить. Тут смерть однозначні. Бачите, як я вам і казав, карта підтверджує. Карта підтверджує того, що особливо вночі пауза під загрозою, тоді, коли ви навіть не думаєте, обстріл, смерть. Імператриця. Це розвиток, як я вам казав, розвиток. Хто буде добре жити, хто буде погано жити. Але це ще карта тих об'єктів, що я вам казав, можуть бути прильоти по тих об'єктах, де дорогостоящі об'єкти. Можуть бути і воєнні об'єкти, тут і щит є, дорогостоящі. Склади можуть бути, ну і так далі, і тому подобне. Вісімка кубків каже, що якщо є десь мости, то може бути руйнований якийсь міст коло води. Але ця ще карта каже уход. Переход на той світ. Тут однозначні смерті. Дві карти вісім кубків і смерть – це однозначна смерть. Це переход на той світ. Але ще карта води. Але дві попередні, це прямо, бачите, карти вогню. От чисто карти вогню. І вісімка жезлов, і туз жезлов – це карти вогню. І вам треба приймати якесь рішення. Хто дуже близько знаходиться в зоні бойових дій, Ну, я вам не буду казати, переїжджайте, але ви самі бачите на місці і рішайте свою судьбу. Можливо, якийсь тиждень-два, які ви десь переїдете до своїх знайомих чи куди, вам спасуть ваше життя. Потім ви приїдете, відбудуєтеся і будете жити далі. Але тут же ж розумієте, така судьба. Ну, не ви можете її рішити, не я можу рішити. Я можу тільки сказати, що скажуть карти. І все, більш нічого. Так що ще гляну. Самонакрутка, не вірите, що вже щось. Ну, це карта і, <clears throat> розумієте, меч, да, холодний з загостренням. Але взагалі сама накрутка, це людина, коли себе накручує, і, я б сказав, падає в депресію. Не падайте в депресію. Тут ще не все так потеряно. Три кубка лежить, два стоїть. Як самі себе накручуєте і падаєте в депресію, так як самі, от дивіться, по королеві кубків, як візьміть себе в руки. Візьміть себе в руки і почніть по-новому думати, мріяти. Всяка гарна карта випадає. Королева почуттів, це, знаєте, якогось доброго настрою. Паж почуттів доброго настрою. І король кубків теж почуттів доброго настрою. Так прямо три карти випало. Це вам карта підказка того, що візьміть себе в руки. І морально починайте діяти. Не так якось кубки падають, п'ятерка кубків, що ви розчарувалися і впали в депресію. А от вийдіть з цієї депресії і трошки у вас життя почне, ну, я розумію, що налажуватися, тому що диявол, він і є диявол, він кругом. Бачите, там був диявол, тут диявол, тут, так як, знаєте, розгулявся на землі, і ви нічого не зробите. Нічого не зробите. Так що треба морально себе підтримувати, один одного підтримувати, допомагати, говорити більше. Більше говорити. Це карта розговору. Король кубків говорить, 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 говорить. І говорить з високими чинами, з усім. Ну, якось починати діяти. Починати діяти. Король колісниця діє. Але по колісниці ще може казати, що буде як наступ. Буде як наступ. Але вони не хочуть. Ні, вони Суми не хочуть взяти. Вони так. Це їм більше випадає карта опять кубків. Як для розговору. Їм потрібно показати, що вони сильні, що вони успішні, що вони можуть всіх оточити, придавити, ну, що вони дияволи, отак можу сказати. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо лайки, вподобайки. І не забувайтеся писати коментарі. І я вас попрошу дивитися відео до кінця. Коли ви дивитесь до відео до кінця, воно краще продвигається, краще можуть другі подивитись його. І підписуйтесь, щоб ви могли подивитися мої наступні відео. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в телеграм-канал в коментарях. На все добре.